Протистояння. Виявляється, світ, як і та книжка, розділився на дві частини. На одну сторону, де зібралися всілякі хороші хлопці, наприклад, Європа, і на іншу, де злі – Китай. І, звичайно ж, наш улюблений сусід. Поки у Китаї солдати крокували, святкуючи перемогу над нацизмом, якої вони, до речі, не здобули, російські ракети тим часом літали над Україною, нагадуючи нам, що цивілізація – це лише тонкий шар фарби. Цей парад, напевно, був на честь Хіросіми і Нагасакі. Саме тоді у Китаю був значний внесок у Другу світову війну. Поки серйозні лідери думали про серйозні речі, Трамп приміщував космічні штаби і обговорював, хто ж попереду в космічній гонці. Може, він просто не помітив, що Китай вже має нові стратегічні ракети і підводні дрони, бо був зайнятий відправкою теплих побажань Путіну і Кім Чен Іну. Автор відео, схоже, вивів історичний закон. Фашизм повертається кожні вісімдесят років. Можливо, нам варто готуватися до чергової хвилі у дві тисячі двадцять п'ятому році, чи просто знову дістати попкорн і спостерігати. Росія, звичайно ж, ні на кого не нападала, вона просто реагує на українські атаки. І для стабільного миру їм потрібно всього-навсього, щоб увесь світ визнав їх нові території. Дякуємо Нідерландам за те, що перестали видавати візи туристам з Росії. І дякуємо німецькому канцлеру, який нарешті насмілився назвати Путіна військовим злочинцем. А ще є український Нацбанк, який боїться, що закінчаться гроші на війну, і російські терористи, які намагалися атакувати літаки європейських лідерів. Ну і, звичайно, новина бомба. У російських школах китайська мова стане обов'язковою. Мабуть, їм потрібні нові друзі.